Чи є якийсь сенс купувати дороге віскі, якщо ви зібрались все це пити з колою? За кадром мені приготували три віскі коли, і я спробую відгадати, в якій яке віскі. Щоб ви розуміли, це чотириста гривень, це вісімсот, а це десь півтори-дві тисячі гривень. Тобто різниця досить відчутна. Одразу скажу, на ароматику я його пробувати не буду, бо ну покажіть мені дебіла, який нюхає віскі колу. Тому я буду просто пити. Віскі кола. Це менш приємна віскі кола була. Все однакове. <laughs> Коротше, я буду вгадувати. Найгірше мені спочатку здалося це, насправді найменше з цього набору я люблю Джеймсон. Ну, Хенкі Бенністер то окрема історія, але я гадаю, що це Джеймсон. Це хай буде Хенкі Бенністер. Та воно все однакове, насправді. Це все кола з різною ступеню якоїсь насиченості віскі, але нічого тут не зрозуміло. Я хоч щось згадав? Нічого, да? Один висновок можу вам сказати: якщо ви вже зібрались з якоїсь дурісті пити віскі з колою, ніякої різниці між тим, що ви купите віскі за дві тисячі гривень і віскі за чотириста гривень, не буде.